Маргарита Симоньян, головне обличчя російської пропаганди, вперше відкрито визнала, що бореться з онкологією. Якщо раніше вона обмежувалася натяками і загальними словами про лікування, то тепер сама підтвердила діагноз. На своїх сторінках вона показала скріншот повідомлення, в якому її запитували про стан, і відповіла: хотіла би написати, що все добре, але намагаюся не брехати. Тигран, як і раніше в комі, а я продовжую лікування від раку. Що тут хорошого, пише телеграм-канал Кремлівської щура. Визнання прозвучало як спроба одночасно показати відкритість і викликати співчуття. Симоньян наголосила, що готується до випадіння волосся через хіміотерапію, навіть анонсувала вибір перука разом із підписниками. Для багатьох це виглядало як продовження її старої стратегії будь-яку трагедію перетворити на інформаційний майданчик. Однак паралельно почали з'являтися інші відомості. Джерела серед медиків повідомили про ускладнення після хіміотерапії. За іншими словами, під час одного з сеансів було допущено помилку в дозуванні, і це спровокувало незворотні процеси. У Симоньян зафіксували критичне падіння тиску, тимчасову зупинку серця та клінічну смерть. Лікарям вдалося повернути її до життя, але наслідки виявилися серйозними. Тепер її стан оцінюють як важкий. Попри спроби зберігати публічність і створювати видимість контролю, фізичний стан Симоньян не дозволяє їй працювати в попередньому ритмі. У Кремлі розглядають варіанти, хто може тимчасово замінити її на ключових ефірах. Пропагандистська машина не може залишитися без свого символу, але водночас приховати її хворобу дедалі важче. Додаткову напругу створює те, що її чоловік Тигран Кеосаян уже 9 місяців перебуває в комі. Для пропагандистського тандему це означає фактичний параліч. А два обличчя, які роками формували інформаційний простір Кремля, опинилися поза грою. Це викликає паніку серед кураторів медійної політики. Російські глядачі звикли бачити Симоньян агресивною та впевненою. Тепер читають її повідомлення з нотками розпачу. Частина аудиторії співчуває, інша іронізує, нагадуючи про її власні слова щодо українців: не жаліти, знищувати. Для багатьох символічно, що саме людина, яка закликала до війни, тепер сама опинилася у безпорадному стані. Міжнародні ЗМІ сприйняли цю новину як ознаку ослаблення інформаційного апарату Кремля. Західні аналітики підкреслюють, пропагандисти відігравали ключову роль в легітимізації війни, і втрата їхніх голосів може вплинути на мобілізаційні настрої в Росії. Адже для багатьох росіян телевізор досі лишається головним джерелом інформації. Українські коментатори зустріли новину без особливого співчуття. Симоньян роками відпрацьовувала агресію, погрожувала ядерними ударами, закликала до геноциду. Тепер вона сама стикається зі смертельним діагнозом. В українському інформаційному просторі звучить лише одне: біль повертається до тих, хто його сіяв. Коротка аналітика: хвороба Симоньян і кома Кеосаяна стала символічним ударом по пропагандистській вертикалі Кремля. Поєднання особистих трагедій в родині ключових рупорів війни знижує ефективність інформаційної машини. Для Кремля це не лише кадрова проблема, але й політичний ризик. Втрата голосів війни робить пропаганду менш переконливою. Для України ж ця історія підтвердження того, що навіть найгучніші рупори агресії не вічні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.